Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми поговоримо про ручне запилення рослин, так як не у всіх літають бджоли, особливо коли йде дощ. Помідори самозапильні. Для запилення їм потрібний лише вітер. Якщо вітру немає, рухаємось так от. Руками даємо їм шалабани і вони запиляться. Огірки для початку, на самому початку не потрібно давати їм цвісти. І це все треба удалити, щоб рослина окріпла, так як вона недавно перехворіла і була атакована кліщами павутинами, то треба її це все удалити і не давати, щоб вона цвіла. На майбутнє окріпне, вилікується і будемо отримувати з неї цвіт. Якщо у вашої рослини лишень пустоцвіти, тобто чоловічі квіточки, жіночих немає, а вона вже старша і більша, обриваємо точку росту і на бічних пагонах будуть жіночі квіточки. Жіноча квіточка виглядає ось так, вона має маленький огірочок. Чоловіча ось так, вона не має маленького огірочку. Наше завдання перенести пилок з чоловічої квіточки на жіночу. Робота ювелірна, тому вибираємо здорову, гарну чоловічу квіточку. Жіноча в цей самий час має бути розпущена, тобто розцвіла. Обриваємо пелюсточки і оцю серединку кладемо в серединку жіночої квіточки. Легонько там порухаємо і воно запилиться. За день-два буде видно. Якщо не запилилося огірочок, то воно відпаде, жіноча квіточка відпаде. Вручну запилений огірочок виглядає ось так. У мене цей сорт бджолозапильний і мав би рости на балконі і запилюватись, але наразі зараз він уже ось такий, вже великий. Будемо з дитиною сьогодні зривати. Також можна вручну запилити полуницю. Цю полуницю я купила вже з цвітом минулого тижня, вона вроді би прижилася, квіточки виглядають достойно. Беремо пензлик і переносимо пилок з країв на середину. Можна також взяти, штучно створити вітер, наприклад, феном для сушки волосся. Ідея така є, але я ще не пробувала. Пензликом мені подобається більше. Що з цього вийде, обов'язково вам покажу в наступних відео. Сподіваюся, що ці квіточки не померзнуть, градом не поб'ються і так далі. І будемо мати урожай на балконі, в тому числі і полуниці. Період цвітіння і зав'язування плодів не забуваємо про обробки борною кислотою. Борна кислота підвищує урожайність, сприяє цвітінню, сприяє наливу плодів, і вона використовується для всіх овочевих та плодових культур. Якщо хочемо запилити хімічним способом, можна так, можна купити ось такий препарат, він розводиться в воді, має такий коричневатий колір, він стимулює цвітіння і стимулює зав'язь. Тобто наливаємо в пульверизатор.
І обшикуємо прямо по квіточкам, і мав би бути такий результат, що запилиться квіточка завдяки цьому препарату. Так виглядає зараз моя редиска, гарні зелені листочки, починають наливатися вже самі плоди редиски, корінці. І у цієї культури нам не потрібно допускати, щоб вона цвіла. Тобто не завжди все має цвісти. На сам кінець покажу вам, як в мене зійшов щавель в горщику на підвіконні. Подякувати всім за увагу. Буду вдячна також за коментарі, бачите помилку або маєте якусь пораду, пишіть мені, будемо разом це все вирощувати. Гарних вам дружніх сходів та хороших врожаїв. Хто втратив урожай, пересівайте, ще є час, у вас все получиться і виросте.